дванадцять місяців тому тут, в Києві, говорили про контрнаступ, який мав бути е, успішним, але він пішов не за планом. Які є реалістичні цілі, які ви плануєте досягнути, е, і які цілі ви ставите на наступні дванадцять місяців?
Я не можу вам сказати про цілі. У нас були складнощі на півдні, тому що всі навколо, всі навколо говорили, які у нас цілі. Ну, чесно вам скажу, ну, відверто кажучи. Всі місяці всі говорили, куди ми йдемо, і, скоріше за все, всі розглядали в деталях, як ми туди дійдемо, як, може, не дійдемо, як краще, це вийде, цього вистачить, а цього не вистачить, нічого страшного, краще йти на південь, там тепло, можна і пізніше, бо там зима, нічого страшного, давайте дочекаємось якоїсь амуніції, там зима пізніше приходить, ну, вибачте, ну, це воно так не взлітає зовсім з Російською Федерацією, у якій зброї більше. Тому не можу, прошу вибачення перед вами українською, перед вами, Франція, за те, що не можу вам сказати, не можу вам сказати жодної деталі з наших контрнаступальних і оборонних дій наступного року.